Дякую за запрошення. Я без презентації сьогодні. Дякую за запрошення на такий досить великий, да, і потужний захід. І я розумію, що досить цікаву тему, на жаль, поставили в кінці. <laughs> Це таке зауваження для організаторів на майбутнє. Але насправді кошти, мабуть, як їх знайти, як їх використовувати, це одне таке з нагальних питань, яке турбує будь-який бізнес, і самодостатній, і той, що тільки розвивається. На сьогоднішній день акціонерне товариство Фонд декарбонізації України, який я представляю, він працює зовсім нещодавно, але ми вже починаємо, скажімо так, творити на рівні держави досить потужну велику історію у сфері енергоефективності. Ганна Володимирівна, яка виступала на самому початку, голова Держенергоефективності, це саме безпосередньо наш орган управління. Вона трошечки розповіла безпосередньо про сам фонд, як він створювався і чим він наповнюється, і які напрями використання даних коштів. Що стосовно умов, і трошечки розповім про саме безпосередньо підприємство, про наше товариство, яке якраз надає фінансування на здійснення проєктів у сфері енергоефективності, в тому числі і альтернативні джерела енергії, і відновлювальні джерела енергії. На сьогодні попередні спікери дуже багато розповідали, да, як змінився час протягом там 10 років, коли 10 років назад встановлення сонячної станції це щось було таке для багатіїв, бо вона не завжди окупалася за строк її життєвого цикла. А на сьогодні, наскільки це дійсно ефективний інструмент і наскільки він окупний і самодостатній саме сьогодні. І якщо розглядати ті проекти, які ми фінансуємо, і ті проекти, які вже профінансували, то значна більшість цих проєктів якраз стосується сонячних електростанцій, частково з акумуляторними батареями, да, або, як правильно називати, УЗ, системами зберігання електроенергії. І саме вони максимально окупаються, але фішка в чому? Фішка в тому, що ми надаємо фінансування у вигляді кредитування пільгового на строк навіть більше, ніж проєкт окупається. І це ще дає додаткову економію, оскільки самому бізнесу не треба зараз викладати кошти і витягувати з оборотного капіталу, а підтримувати свій бізнес і при цьому отримувати енергонезалежність і економію вже на сьогоднішній день в собівартості продукції, в енергетичних, да, одиницях, уже на сьогоднішній день вони можуть, скажімо так, оформлювати. Які продукти є фінансові продукти в нашій компанії? Це перше, яке я проговорила, це кредитування.
Строк до 10 років, ставка кредитування може бути від 5 до 9%. На сьогоднішній день пан Андрій Герус, коли виступав, він сказав, що треба стимулювати і більш пріоритетні проекти віддавати під 5%, менш пріоритетні під більшу ставку. Але на сьогоднішній день ми працюємо таким чином, що ставка залежить від суми кредиту, від типу проєкту, тому кожен клієнт, в принципі, може отримати фінансування там від 5 до 9% річних. До речі, в порівнянні з багатьма комерційними банками ця ставка є фіксованою на весь строк дії договору, як я проговорила, до 10 років. На сьогодні ми ще запустили два продукти, але я проговорю про один, оскільки він більш цікавий в своєму використанні. Це фінансовий лізинг. Тобто до нас може звернутися будь-який суб'єкт господарювання, яке веде бізнес більше ніж один рік за фінансовим лізингом енергоефективного обладнання або за фінансовим лізингом комплекту обладнання для будівництва сонячної станції. Ми на сьогодні розглядаємо проекти як для власного споживання, тобто будь-який енергоефективний захід, який буде використовуватися саме для власного споживання, буде впливати на економію споживання енергії з мережі, так само і будівництво нових сонячних станцій або когенераційних установок, на яких потім буде будуватися окремий бізнес. Тобто ми розглядаємо різні моделі: повністю власне споживання, споживання і активний споживач, або просто генерація і віддача в мережу. І при цьому ми вже бачимо проекти, що дійсно ті проекти, які на сьогоднішній день на початку більш з високим капексом, оскільки сонячні, оскільки там системи зберігання енергії забирають трошечки більше, да, вартості проекту, але вони окупаються значно більше, якщо дійсно підійти до аналізу і до роботи сонячної станції більш ґрунтовно за допомогою наших інсталяторів, які мають досить багатий досвід і консультують, і управляють, або за допомогою агрегованих, да, компаній, вірні, компаній-агрегаторів, які можуть управляти вашим бізнесом, і вам навіть не треба погружатися всю, як інвестору, да, в цю саму систему. Тому на сьогоднішній день маємо фінансування, маємо проекти. Закликаємо, якщо комусь цікаво, звертайтеся до нас у фонд, де ми вже детально по кожному вашому індивідуальному кейсу розробимо дорожню карту і зможемо або профінансувати, або надати енергоефективне обладнання у лізинг. На сьогоднішній день, починаючи з вересня місяця того року, коли ми видали перший кредит, ми вже профінансували 36 проєктів. Більшість, як я сказала, це сонячні станції різного напрямку, різного характеру. Сама мінімальна сонячна станція є 20 кВт, а максимальна сонячна станція, яку встановлюють, зараз проєкт реалізується, це 5 МВт.
Але ми на цьому не зупиняємося. На жаль, в травні в нас не було, скажімо так, виданих профінансованих кредитів. Ми в травні лише розглядали проекти, тому у нас на сьогоднішній день вже є на розгляді більше 15 проєктів, але фінансування буде, тому будемо розширювати. І наступного разу, коли ми будемо зустрічатися, я думаю, що я вже розповім дійсно про кількість не просто профінансованих проєктів, а вже про реалізованих і отриманих результатів.
Мене звати Алфьоров Микола, я заступник директора департаменту малого і середнього бізнесу. Якраз у 2016 році банк взяв вектор на фінансування проєктів з відновлених джерел енергії. І якраз в цей час я прийшов до цієї команди, і ми розробили перший продукт, якраз був, який направлений на фінансування сонця. Взагалі, з 2016 року у нас реалізовано більше 1400 проєктів. Сума фінансування 55 мільярдів і вище. Ми продовжуємо далі фінансувати цей напрямок. І за цей період досягли 1,7 мільйонів тонн на рік скорочення викидів СО2. Ми працюємо з нашими партнерами, це як IFC, ЄБРР, КФВ, Шпаркасе Банк, ЮНІДО, Європейський інвестиційний банк, і які підтримують і розробляють спільно з нами програми, про які я розкажу трошки пізніше. Чому UGB, чому Укргазбанк? Перше, що ми зробили, ну, враховуючи, що ми банкіри-фінансисти, ми створили технічний офіс. Нам треба було зрозуміти, як проводити комплексну експертизу. І створення технічного офісу, а також управління соціально-екологічних ризиків дало нам якраз плоди і перевагу. Ми комплексно маємо на сьогоднішній день експертизу проєктів. Ми можемо <clears throat> розрахувати екологічні всі індикатори, а також наші колеги з технічного департаменту надають консультацію всім потенційним нашим клієнтам та майбутнім позичальникам. Співпраця з міжнародними партнерами дає можливість нашим клієнтам отримати як зниження ставок, так і отримання кешбеку, що зараз також дуже цікаво і необхідно для відновлення економіки. Ми фокусуємося на ESG. На сьогоднішній день це не просто слово, це виклик, і це виклик не тільки для нашої країни, це виклик, який нам фокусують наші міжнародні партнери. Тому всі проекти проходять через соціально-екологічну експертизу.
Ми дуже дякуємо своїм партнерам. Сьогодні дуже багато виступало наших партнерів. Партнерів, я говорю, ті, які будують сонячні станції під ключ. Це дає нам можливість з ними бути впевненим, що той чи інший проект буде досягнутий, вчасно побудований, значить, він буде вчасно запущений, значить, той грошовий потік, який ми з клієнтом плануємо, він буде реалізований і досягнений. Отже, ми допоможемо нашому клієнту, клієнт вчасно поверне нам кошти. Дальше. Ну, ми не тільки займаємося відновлюваними джерелами енергії, ми також сьогодні піднімали питання і фінансуємо системи накопичення енергії, також енергоефективне обладнання, і зараз дуже користується попитом фінансування когенераційних установок, в тому числі газопоршневі і газотурбінні установки. Так, продовжуємо. <clears throat> Ну, що ми можемо сьогодні запропонувати? Звичайно, доступні кредити 5-7-9 залишаються основним драйвером фінансування проєктів, будь-яких, в тому числі фінансування енергоефективних. За допомогою наших партнерів ЄБРР і ЄІБ ми можемо надати нашому клієнту не тільки понижену відсоткову ставку, а також отримати і кешбек, і додаткову гарантію, яка частково покриває кредитний ризик банку. Зараз трошки більш детальніше зупинюсь. Ну, напевно, всі знають програму 5-7-9. Це залишається пріоритетним напрямком в неї, це якраз фінансування енергетики. Ну, власний внесок клієнта ми від 20% просимо. Ставка 5-7 в залежності від сегменту, а також 1% – це якщо клієнт працює і веде свою діяльність в зоні високого воєнного ризику. Фінансуємо до 120 місяців, але в більшій частині у нас виходить, що це проекти 5-7 років. Співпраця з ЄБРР. Дуже вдале поєднання з 5-7-9 дає можливість отримати нашому клієнту кешбек до 15% від суми кредиту. Після завершення проекту ми направляємо документи на спеціалістів і консультантів від ЄБРР. Вони аналізують, чи вчасно, чи все виконано, і повертають кошти клієнту на розрахунковий рахунок, який він може або в подальшому використовувати для своєї поточної діяльності, або, як і у нас є клієнти, Брати наступний кредит і таким чином далі направляти на енергоефективність ці кошти. Додатковий кешбек може отримати ще 15%, це категорії, це ветерани та ті, які постраждали від війни. Європейський інвестиційний банк. Ми недавно з ними підписали нову угоду. Це вони допомагають банку, а також нашому клієнту на старті отримати фінансування, коли немає застави. Вони покривають від 30 до 80% суми кредиту, а також, якщо, не дай Бог, виникнуть якісь проблеми, то вони навіть покривають з моменту виникнення прострочки і відсотки, які нараховані за 90 днів. Там сума кредиту до 2 мільйонів євро розповсюджується як на кредити, кредитні лінії, а також на овердрафти, банківські гарантії і акредитиви. Дуже гарний інструмент, і це все поєднується з якраз програмою 579, що не суперечить можливості використання даного інструменту. І, напевно, саме ну, чудово це дивитися на ті проекти, які ми реалізували. Два приклади. Це проект, який ми реалізували, СЕС з накопичуванням енергії і один без. Вартість проекту 5,3 мільйона. Клієнт у нас отримав кредит 4,2 мільйона. І по всім розрахункам, які ми спрогнозували з клієнтом, він щорічно економить 1,5 мільйонів. Отже, крім того, що він покриває власні потреби для свого бізнесу, він окуповує даний кредит і вкладені кошти за 3,5 роки кредиту. І наступний проект – це наш клієнт якраз з Харківської області, який, незважаючи на те жахіття, що твориться в тому регіоні, скористався програмою 579, під 1% він взяв кредит, він проводить діяльність в теплиці, вирощує огірки, ґрунтові овочі. Він завдяки цьому проекту покрив свої власні витрати на 56%. І, відповідно, та економія, яка в нього є, дає можливість йому купити цю станцію за 3 роки. Я коротко дуже всіх запрошую до нашої співпраці. Ми до наших відділень в усьому регіоні. Якщо якісь будуть питання, задавайте. Дякую.
Тема моєї презентації – це економічна доцільність і фінансова ефективність встановлення сонячної станції для агропідприємства. Група «Вітагра», коротко я нагадаю, що ми знаходимося <clears throat> на Західній Україні. <clears throat> Це Хмельниччина, Волинь, Рівненщина. Крім того, що володіємо 90 тисяч гектарів земель, які опрацьовуємо з точки зору аграрної продукції, ми входимо в п'ятерку, в десятку різних виробників, включаючи це і кури, і свині, і велика рогата худоба, і маємо садівництво, і безліч різних бізнесів. Під час війни ми не зупинялися, ми не охолонули. Перші, хто запустив в Україні біометановий завод, це була група «Вітагра». Ми запустили його, <clears throat> стартанули з ідеї десь в п'ятому місяці 2022 року, і вже через півтора року наш завод був запущений. Ми перші, хто експортував біометан, перші, хто підключився до газової мережі. І сьогодні 3 мільйони кубів біометану, який виробляється з гноївки, з наших тваринницьких комплексів. Це повністю функціональний завод. Ми будемо робити пайплайн і збільшувати. До речі, тут є присутній Укргазбанк. Можете звернути на нас увагу. Ми співпрацюємо, до речі, з вашими колегами. Крім того, в нас є і сонячні панелі промислового призначення. Ми запустили під час війни і біоетанольний завод, який на сьогоднішній день в Тернопільській області переробляє 85 тисяч тонн кукурудзи. Інвестували ми 20 мільйонів євро в реконструкцію спиртового заводу, який приватизували в кінці 2022 року. Фактично його переобладнали повністю. І сьогодні маємо з 85 тисяч тонн кукурудзи 25 тисяч тонн біоетанолу для експорту. Цей біоетанол йде в бак, це чиста енергія. І, увага, ця барда, яка раніше, як відходи, Укрспирт скидав її в бардополя, в так звані сховища. Є, забувся, як вони називаються, фільтраційні озера, да. Так от, сьогодні ми підсушуємо це все, сепаруємо і маємо 25 тисяч тонн DDGS, це продукт протеїн, який теж йде на експорт через те, що його їдять кури, свині і так далі. Ми для себе взяли також, як і Укргазбанк, тренд ESG, тому що ми розуміємо, що маючи це направлення і імплементуючи його як на рослинництво, так і на тваринництво, так і на переробку, в нас буде значно більше можливостей для кредитування, тому що всі банки сьогодні взяли цей тренд і дивляться на це. До речі, біоетанольний завод ми отримали рефінансування від Райфайзенбанку. Вот. І що стосується сонця, повертаюся до нашої основної теми. В нас вже сьогодні працюють великі сонячні станції, які генерують електричну енергію гарантованому споживачу. Тут же в нас є ціль поставити Energy Storage, і я думаю, що з цим ми будемо йти теж в банк. Вот.
Це наш перший біометановий завод, який, крім біометану, дає ще до 65 тисяч тонн, де це теж відходи органічні міндобрива, які йдуть в поля. Ось біоетанол, так от виглядає DDGS. І що ми зробили ще? На наших фермах в минулому році ми встановили СЕС для власного споживання. Ось як вони виглядають. Є тваринницькі комплекси, це села Свірківці, Шмирки, Івахнівці, Бубнівка і так далі. Москалівка. Ми поставили 7 сонячних таких станцій. Це було дуже швидко. Від ідеї до вибору постачальника, до вибору підрядника, до встановлення. Причому встановлювали ми не лише на даху, але й збоку. Цим самим, да, трошки збільшували капекс, але зато це надійніше. Плюс кут був до півдня спеціально повернутий. Ми за кілька фактично щитаних місяців запустили такі проекти. Зараз ми вже на практиці розуміємо, що це була абсолютно ефективна інвестиція. Це з точки зору енергетичної безпеки, так і просто живої економіки. І на сьогоднішній день в нас вже ці СЕС для власного споживання розміщені, але в нас проснувся апетит до другої черги. Тому є бажання запустити вже в червні ще додатково окремі комплекси, які будуть знаходитися, тобто сонячні панелі будуть як на даху, так і збоку. Чому ми це робимо? Тому що це економіка, тому що це енергетична безпека, тому що це довкілля, тому що це ESG тренд. І фактично цю серію панелей, я впевнений, що ми запустимо значно швидше, бо ми вже маємо досвід, ми маємо помилки свої, на яких ми також вчимося. Тому я впевнений, що група «Вітагро» сьогодні може бути гарним прикладом для розвитку саме сонячних панелей для власного споживання, а в майбутньому це ще будуть Energy Storage. Тому готові ділитися цим досвідом і готові переймати досвід присутніх колег. Дякую.
Буквально кілька слів. Ще раз хотів подякувати за вашу стійкість і наполегливість в отриманні нашого спільного результату. Це здобуття енергонезалежності і можливості Існувати в умовах війни і забезпечити себе електроенергією доступною і екологічною. Я буквально кілька слів хотів би розповісти про правові інструменти, які існують у бізнесу для реалізації проєктів з будівництва СЕС. Сьогодні неодноразово, ну, зокрема і на першій панелі згадувались про наявні інструменти. Це власне будівництво станцій для власного споживання, так, без особливих моментів, пов'язаних з відпуском в мережу. Будуємо станцію, забезпечуємо повне чи часткове власне споживання. Одна модель правова, яка існує. Наступна – це та сама модель будівництва станцій для власного споживання, але вже з можливістю відпуску в мережу. Тобто в даному випадку обов'язково набувається статус активного споживача і провадиться діяльність так звана за механізмом нетбілінг безпосередньо. Все, що не спожили, ми продаємо в мережу. Є певні законодавчі обмеження щодо провадження такої діяльності. Це ліцензія не потрібна на виробництво, але є обмеження по потужності станції не більше 5 МВт, і про те, що в мережу відпускати ми можемо не більше, ніж 50% дозволено до споживання потужності. І третя модель будівництва – це власне будівництво промислової станції, також як самостійної частної ринку з метою забезпечення власних потреб власних підприємств і продаж нереалізованої продукції вже на оптових сегментах енергоринку. Які, знову ж таки, інструменти правові для будівництва? Це загальне, це базове договір підряду, знову ж таки, в залежності від того, які інвестиції у вас є власні чи залучені, з урахуванням озвучених попередніми спікерами інструментів, це кредит, гранти, можливо, навіть, або отримання в лізинг продукції. Другий елемент, правовий інструмент будівництва – це укладення EPC-контрактів. Це безпосередньо будівництво під ключ, яке передбачає як розробку проектної документації, так і завезення обладнання, і на фініші замовник або власник бізнесу отримує вже готову станцію. І зараз набуває популярності вже досить кілька випадків мені вже зрозумілі, відомі, які вже в Україні впроваджуються і пропонуються до реалізації. Це корпоративні PPA, так звані довгострокові договори купівлі-продажу, які передбачають про те, що виробниче підприємство або споживач-замовник безпосередньо будує станцію, замовляє будівництво станції під свої власні потреби, однак фактично не вкладаючи жодної копійки. Що мається на увазі? Це те, що Безпосередньо інвестором виступає інсталятор, який пропонує свій бізнес-проект. Він за потреби бере кредити для реалізації проекту, а безпосередньо замовник отримує кіловати години або мегавати години від станції, по якій він все викуповує по ціні нижче, ніж пропонує ринок, ніж пропонує постачальник. І в підсумку інвестор отримує безпосередньо ринок збуту електроенергії постійний на кілька років, це 5-7 років в середньому, може бути 10, це питання предмету домовленості. А безпосередньо замовник отримує фактично, ну, мінімум 10-15% знижки на електроенергію, а то і більше, в залежності від особливостей і умов діяльності. А за підсумками завершення відповідного укладання даної угоди, так, по спливу 5-7 років отримує в деяких випадках у власність дану станцію, ну, по суті, безоплатно, практично як на умовах лізингу. Тобто умови співпраці цікаві як для інвесторів, так і для замовників. Так, це може бути ті ж самі агропідприємства, які не ризикують йти в банк, не мають певних можливостей, або, наприклад, певний фінансовий стан не дозволяє їм цього зробити, тому що ми розуміємо, є певні маркери у кредитних установ, які не дозволяють в силу вимог регуляторної діяльності і положення Нацбанку, не мають можливості видати певний кредит і профінансувати такий проект. Ну, і ця історія може бути цікава в таких випадках, коли і так, є постійне споживання, є великі платіжки за електроенергію, є бажання встановити, шукаємо інвестора, ну от вже такий кейс у нас в Україні реалізується. Кілька питань щодо на що варто звертати увагу при укладанні CPPA безпосередньо замовникам, так, споживачам промислового підприємства. Це безпосередньо врегулювати відносини використання земельних ділянок, на яких буде встановлена станція, або інших об'єктів нерухомості. Визначення характеристики, безумовно, строки будівництва, монтажу, вид обладнання, питання обслуговування, формування ціни на електроенергію, порядок умови використання відповідної станції, питання набуття права власності на дану станцію по завершенню, знову ж таки, строк дії, наслідки закінчення строку дії, відповідальність санкцій, ну і безпосередньо, що варто врегулювати, якщо щось піде не так, як правильно і безпечно вийти з даної угоди, що інвестору, так, що безпосередньо замовнику даної станції, так і споживачу. Відповідно, якщо у вас є якісь питання, що стосуються діяльності станції, так, безпосередньо правових інструментів будівництва СЕС, ласкаво просимо до асоціації. Можете звертатись до мене особисто, як голови правового комітету Асоціації сонячної енергетики. Не маю права більше затримати ваш час. Дякую всім шановним, хто дочекався нашого сьогоднішнього фінішу, нашої дискусії панельної, нашого саміту. Я так розумію, ми, мабуть, останні із хто сьогодні ще доповідається. Дякую нашим Збройним силам, дякую вам за стійкість, ну і організаторам за можливість проведення даного заходу.